В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Ваків Уляна. Сьогодні я розповім вам про всі події у світі та нашому закладі освіти. двадцять дев'ятого вересня – День пам'яті трагедії Бабиного Яру. Бабин Яр – одне з всесвітньо відомих місць трагедій, які стали символом Голокосту, урочище на північно-західній околиці Києва. За два дні, двадцять дев'яте та тридцяте вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, по офіційним історичним свідченням, там розстріляли майже тридцять чотири тисячі євреїв. З інших джерел, лише за п'ять днів нацисти розстріляли там майже сто п'ятдесят тисяч українських євреїв. Це були не лише жителі Києва, а й біженці з окупованих українських регіонів, що прибули до міста у надії на порятунок. Масові розстріли у Бабиному Яру та розташованому поруч із ним Сирецькому концтаборі проводилися і пізніше, аж до звільнення Києва від окупації. Цей злочин тривав майже сто три тижні щовівторка і щоп'ятниці, як годинник. Це були всі події сьогоднішнього дня. Не забувайте дбати про себе та своїх рідних. Слава Україні!